Коли хвилі гойдатимуть материки, як кораблики орігамі, коли залізні птахи пересваряться за місця відкладання бомб, коли з неба проллються смолою секретні екстракти ісламу, ми не будемо ховатись у плацкартах тісних катакомб. Ми прощатимемося гучно і весело, як і належить рослинам. Ми горітимемо радісно пахучі дими, видихаючи вгору. Все во славу Твою, Господи Отче, отже спаси нас, отже прости нам, відкриваючи землю нову, просту і неозору. Грайся собі, батьку, материками і птицями, перебирай зерно своє і нашу полову, а ми коло тебе горітимемо лицями, по семеро облич та на кожну повинну голову, та на кожне стебло променисте й гоже, ще по сім повнокровних пагонів. Все во славу Твою, юний Боже, все за світ твій погожий і славний. Ну, коротше, як би що не намутилося, і які б не грали месси нам, ми підемо звідси з милістю, ми підемо звідси весело.